Доброго дня, мої вітання. Сьогодні ви знаходитесь на каналі Авто з Європи. Звати мене Омелян і, як завжди, супер пропозиції для вас. Топ продаваємі автомобілі Kia Niro. Комплектація Executive Line. Два свіженьких автомобіля лише прийшли з аукціону. Максимальна комплектація, максимальний заряд. Ледовське світло, ближнє, дальнє, легкосплавні диски, денні ходові вогні, автомобілі лізингові і обслужені згідно регламенту. Диски в автомобілях легкосплавні, гума хороша. Всі автомобілі проходять техогляд. Так, перший автомобіль це в нас де 19 рік, 12 місяць, дорестайлінгова модель. Другий автомобіль 5 місяць 2020 року, рестайлінгова модель. Вже оновлена, 20 рік. У 2020 році йдуть вже зарядки додатково в автомобілі трьох фаз. Тобто ми можемо побачити, є 5 штекерів, значить, зарядочка в даному автомобілі йде трьохфазна. Деколи попадаються такі автомобілі 2020 року, але без трьох фаз. 19 рік, звичайно, по стандарту, як і було, так і все залишається. Ледовське світло, ближнє, дальнє, покращує видимість в темну добу, в дощову пору при їзді. Менше навантаження йде для водія. Ледовські стопи вже 20-й рік відрізняються від 19-го року. Тобто 19-й рік отакі йдуть, виходить, задні стопи. 20-й рік вже оновлені, більш сучасніші, так мені здається. Напишіть в коментарях, які стопи більше кому подобаються. Мені, в принципі, краще подобається 20-й рік. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, що в 19-му році, що в 20-му році є і в одному, і в другому. Преміум музика JBL 19-20 рік є в двох автомобілях. Шкіряний салон, електропривід сидінь, датчики по полосах є в одному і в другому автомобілі. Так, така підсвіточка панелі є лише в 2020 році. Велика навігація, клімат, Підігрів сидінь, охолодження сидінь, безключовий доступ є в одному і другому автомобілі. 20-й рік у нас пробіг 87 тисяч чесного оригінального пробігу. Автомобілі мають сервісну історію, все згідно регламенту. Камера заднього виду є що в одного, що в другому. Так, сох батареї в Kia Niro переважно йдуть 100%. Досить надійний автомобіль, досить надійна батарейка. Перший темно-синій металік. Автомобіль в збереженому стані. По пластиках, по салончику, просто все в ідеалі. Є зйомний фаркопчик. Так, багажне відділення, сабвуфер є що в одному, що в другому автомобілі. Пластики збережені, багажне відділення збережене. Дві зарядочки для швидкісної і для звичайної розетки є присутні в двох автомобільчиках. Так, і 19-й рік, також свіженька пропозиція, безключовий доступ, датчики сліпих зон, JBL музика, пам'ять сидінь, електросидіння. 19-й рік завжди по ціні дешевший. Тримання полоси, пробіг в даному автомобілі 89 тисяч кілометрів. Мультикермо, простіша навігація, підсвіточки панелі вже немає, є так само клімат, є так само підігрів, охолодження сидінь, підігрів керма. Камера заднього огляду також присутня. Два автомобіля з сохом батареї 100%. Два автомобілі лізингових, два автомобілі на максимальній комплектації лише приїхали з аукціону. Дві таких Kia Нірашечки є в наявності. Кого цікавить, купимо для вас, доставимо в Україну, розмитнемо, доставимо також по Україні. 7 електромобілів ми купили вже для <clears throat> наших підписників, для наших замовників. Це дві Opel Ampera, це Ioniq 5, Це Hyundai 38 кВт батарейки Ioniq. Це 20 рік Hyundai Kona. І все решта Kia Niro. В п'ятницю будемо завантажувати наш автовоз. Є ще одне місце. Кого цікавить, можемо купити вам будь-який автомобіль. Що нового ще прийшло? Прийшла дуже цікава пропозиція. Це Opel Ampera, 64 кВт батарея. Батарейка в даному автомобілі поміняна по відзивній компанії. Була відзивна компанія на дані автомобілі. Не тому, що не працювала батарея, а тому, що якісь такі нюанси на рахунок ізоляції тої батареї. Тому була відзивна компанія на Opel Ampera. Пробіг в даному автомобілі 72 тисячі. Зараз ми його поставимо на зарядочку. Такий планшет, камера заднього виду, класна така карбонова вставочка і підсвіточка панелі. Підігрів керма, підігрів сидінь, чесний оригінальний пробіг. Такі автомобілі також купували. На дану амперку зробимо окремий огляд. Кого цікавлять Kia Niro, ще є куплені на аукціоні в білому кольорі, в срібному. Тому телефонуйте, купимо, доставимо, зробимо все під ключ. Дякую за лайки, дякую за вподобайки, діліться відео з друзями, підписуйтесь на телеграм-канал, тікток канал. На все добре, до нових відео.